Біологія.
Біологічні якісь матеріали, так? Да? Сьогодні, як ви бачите, ускладнення погодних умов, але не дивлячись на це, на місці події на двох локаціях в Покровському районі, де прилетіли ракети С триста, Де Ес Ен Ес, і поліцейські, і пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес». Дуже важко працю-, працювати і собакам, бо е, сніг дуже щільний.
Не диви, диви, що воно. Невеличкі фрагменти були.
Ну я ж стараюсь.
А ось є? О. Плоть, ну бачите, кров.
Це ви знайшли частину плоті людської, так?
Да, да.
Механізм роботи на місці події такий: якщо собаки або Де Ес Ен Ес знаходять рештки тіл загиблих, підключаються слідчі та криміналісти Нацполіції, які оглядають ці рештки, після чого вилучають біологічні матеріали. Все це криміналісти направляють для подальшого застосування пристрою Енді. І надалі ми зможемо вже визначити біологічні матеріали загиблих і ідентифікувати цих людей.